Вообще, як красиво виглядає, я б сказав.
Ти красиво виглядаєш, ти без бороди і без вус, як якийсь малолетка вообще виглядаєш. Ти і так малолетка, а тепер тобі довіри взагалі нема. <laughs>
Дай Боже здоров'я, народ. У нас новий випуск, він присвячений виключно одній темі – трансферу Андрія Ярмоленка в київське «Динамо». Детально розбираємо плюси, мінуси цього трансферу, ну і те, чому Ярмоленка не вийшло, чи, можливо, вийшло у Європі в Дортмунді та Вестхемі.
Ну, а повноцінний випуск вийде в понеділок після матчу нашої молодіжки в чвертьфіналі Євро. Там ми поговоримо і на всі інші теми, можливо, до того часу вже з'ясується нарешті, хто тренер Шахтаря, можливо, щось з тим йобаним телепулом вирішиться. Коротше, все обговоримо там. Цей випуск буде доступний для наших патронів і спонсорів, тому я вкотре закликаю вас підписатися. Тим більше, зробити це стало набагато простіше, тому що Патреон запустив безкоштовний пробний доступ. Ви можете стати нашим патроном абсолютно безкоштовно, подивитися весь контент, подивитися, як ми там спілкуємося з нашими патронами, взагалі, як ця тусовка виглядає, і протягом семи днів вирішити для себе, продовжувати чи не продовжувати, лише через сім днів з вас знімуться гроші. Посилання на Patreon, звісно, є внизу в описі до цього відео.
Нагадаємо, що наші випуски в відкритому доступі виходять за підтримки онлайн-банкінгу Satchel. Якщо вам потрібен зручний та простий європейський онлайн-банкінг прямо у вашому телефоні, з цим вам допоможе Satchel. Лінк ми залишили у закріпленому коментарі під цим відео, тому користуйтеся на здоров'я.
Окей, давай нарешті поговоримо, власне, про Ярмоленка. Він повернувся, і я тут маю, я не знаю, вибачитись чи як, тому що я двічі чи тричі в К Д К, коли піднімалась ця тема, говорив, що я не вірю, що Ярмоленко взагалі повернеться. Я думав, що йому не захочеться повертатись в таке «Динамо», от саме таке, яке воно зараз, настільки слабке «Динамо», ще й під час війни, так? А він це зробив, за це йому респект, ну і shame on me. Але почати треба з того, щоб якось підсумувати його європейську кар'єру. Один рік він провів в Борусії, чотири роки в Вестхемі, один рік в Аль-Айні. І, ну, не сказати, що щось вийшло. Ні в Борусії, ні в Вестхемі він не став основним гравцем, він не став якимось важливим гравцем, так? При тому, що він не був як Коноплянка, так? Він вчив мову, він не філонив на полі, він не вступав в конфлікти з тренерами, але результат приблизно такий самий, як в Коноплянки. Як ти думаєш, чому так?
Ну, тому що це життя і це футбол. Розумієш, Кун Агуеро не знав англійської мови і колотив голи пачками просто. Отаменді також, по-моєму, не знав англійської мови і прекрасно себе чухав в англійській прем'єр-лізі. Тобто, отака історія. Купа конфліктних гравців зробили хорошу кар'єру, купа гравців, котрі старалися, не зробили такої кар'єри. І навпаки, тобто немає єдиного правила, що будь Коноплянкою і все херово закінчиться, будь Ярмоленком, все закінчиться добре. Так, в тому найбільша різниця. Ярмоленко якось в комплексі більше запам'ятався е, саме тим, що він все одно на дистанції, попри травми, був як-не-як стабільнішим. Тобто Коноплянка яскраво в Севільї почав, а далі дуже різко, типу, стух і так далі. Ярмоленко навіть після важких травм все одно видавав плюс-мінус непогані сезони, е, непогано виходив з лави, навіть останній сезон Вест Хемі він забивав плей-офф Ліги Європи, Севільї, якщо не помиляюсь, Астон Віллі забивав дуже важливий м'яч для Вестхема. Тобто це все одно було якби рольовик, але котрий нижче певної планки не впаде. От, якщо говорити про такі якісь серйозні там причини, чому Ярмоленка не вийшло, це найперше, про що потрібно говорити, це треба говорити про травми. Місяць.
Давай я тут накладусь, приб'юсь, бо я довго мовчу, і я хочу сказати.
Да. Серйозно, може для глядачів це якраз не такий хух. Не нарешті не будемо промотувати. <clears throat> Може ти поможеш, я мудро щось скажу, а ти там далі три якісь англійські слова, типу що ти поліглот там, шеймін, меймін, там туди-сюди.
Ну от, добре, дай мені хоча б три слова вставити.
Ага.
Я хотів сказати про те, що те твоє пояснення про таке життя, це щось, я не знаю, з пацанського цитатника Михайла Мудрика.
Давай, давай, давай. Потому що я пацан.
<laughs> Тому давай, да, давай якісь серйозніші, серйозніші причини називати. Про травми ти почав говорити.
Ну, травма це сто відсотків. Дивись, в нього в Дортмунді була травма, на два місяці він вибув, і за місяць до його травми, якраз коли було міжсезоння там у Бундеслізі, якщо я не помиляюся, Петера Боша, котрий хотів Ярмоленка, замінив Щогер. Він прийшов, і гра команди налагодилася. Дортмунд в підсумку фінішував четвертим. Ярмоленко повернувся вже в квітні, а, але склад був награним, тобто все ніби було окей, і його вже не інтегровували назад в команду. Да? Але в період при Боші Ярмоленко виглядав досить непогано. Я єдиний гол у своєму житті, котрий забили у ворота Тоттенхема, я святкував один раз. Ну, як святкував? Типу я такий, хух, ну, молодець, Ярмоленко забив Тоттенхему, якщо хто не пам'ятає, в групі Ліги Чемпіонів. В підсумку Тоттенхем виграв, і, і Ярмоленко забив, це просто, ну, якби англійське якесь слово, ти маєш сказати, там, що воно все зійшлось там.
Треба подумати, дайте мені подумати хоч там два дня.
Він приходить в Вестхем, знову стартує дуже добре, він там є лідером команди в перших турах, створює багато моментів, забиває і отримує жахливу просто травму і вибуває, увага, на двісті двадцять два дні. Там потім повертається, кілька місяців ще грає при Пелегріні, і знову зміна тренера. Так, знову приходить Девід Моєс, Ярмоленко ще не до кінця в оптимальних кондиціях, втрачає він швидкість, так, втрачає він свої якісь найкращі якості, і вже Моєс з часом награє інших людей, грає там Джаред Боуен постійно, і Ярмоленко просто є гравцем ротації, котрий виходить, знову ж нижче певного рівня не падає, але в основі він так і не повертається. І потім він ще отримує кілька травм, не таких страшних, але все одно травм. Можливо, це пов'язано із тою там жахливою травмою, далі пішли такі, можливо, невеличкі наслідки, я не медик, не буду тут говорити сто відсотків. Тому, ну, багато було складових. Якщо б Ярмоленко не мав цих травм, хто його знає, типу, все робив він правильно насправді. Мови, мови вчив, не конфліктував, в командах нормально там переживався, індивідуальний клас показував, там гол Челсі, згадайте, за Вестхем. Тобто, ну, ніби все ок, але, але таке життя, Сергій, це найважливіша теза, ти її не викинеш з мого спічу.
Добре, а якщо тобі такий варіант, що Ярмоленко не зовсім взагалі гравець для настільки інтенсивного футболу. Тобто він неправильний для себе клуб знайшов, що Борусія, що Вестхем.
Ну, я не знаю, чи ті травми пов'язані з тим, що його організм не отримав інтенсивності. Це, типу, ми можемо загадувати, вгадувати, припускати, але в тих матчах, що він виходив, там, знову ж там, Тоттенхем я згадую прямо зараз, ну, він дуже добре грав на цьому рівні. Та? Перші матчі за Вестхем, матч проти ем ю, в котрому він, по-моєму, якраз і травмувався, також був дуже хорошим для нього. Тобто він витримував цей рівень інтенсивності, якщо говорити, от вийшов на поле і грає. Але чи витримає його організм в підсумку, тут треба вердикт медиків. Можливо, це також вплинуло, розумієш? Тому що інша справа говорити про Коваленка, точно, в нього багато м'язових травм, я там з Дімою Бабелюком говорив на цю тему, по-моєму, він каже, ну, напевно, він не витримує інтенсивності, багато м'язових травм. Ярмоленка не було прям м'язові травми, він порвав ахіл. Це може бути пов'язано з інтенсивністю, але це не факт, розумієш? Тому це життя.
Все. Коротко и ясно.
Окей, давай поговоримо про плюси того, що Ярмоленко повертається в «Динамо». Ми вже про це коротко говорили в випуску для наших патронів і спонсорів. Тепер трошки розширено про це поговоримо. Ну, перший плюс очевидний. Мені здається, що гравця такого рівня просто немає зараз в «Динамо». Ні інтелектуально, ні технічно, звісно, з досвідом таким. Ну, це такий очевидний плюс і такий великий жирний плюс, що він може навіть перекривати, я не знаю, там всі інші плюси і всі інші мінуси.
Ну та, тут якби, знаєш, дуже все очевидно, дуже все просто, та, е, індивідуальна майстерність Ярмоленка в будь-якій команді У П Л – це величезний ікс-фактор. Ми бачимо приклад там Ракицького, котрий е, жахливезно проводив свій період в Туреччині, отримував червоні картки, не встигав.
Так.
Ми критикували, е, дивлячись на те, що він там витворяє, приходить в У П Л і рівень інтенсивності йому підходить, він стає просто богом і дає передачі, стає диспетчером фактично, виділяється на фоні всіх і вся. Тут така сама історія, я впевнений, що Ярмоленко потягне, що Ярмоленко зможе, буде виділятися, будуть якісь індивідуальні перформанси, там дуже ва-, якби, ну це дуже важлива штука мати в команді Ярмоленка, от і все. І, і плюс символічна історія, що він все-таки поїхав в цей час в Україну під час війни, в Динамо Київ, рідний клуб, котрий його виховав. Тобто, ну, воно, воно все виглядає красиво, о, о, окрім якихось ігрових плюсів. Тобто, воно в комплексі дуже красива картинка получається, дуже така кіношна картинка получається поки що.
Ну, ти вже почав говорити про другий плюс, який я хотів сказати, що це дуже класний такий маркетинговий хід, так? Це підвищення інтересу до футболу нашого.
Сергій, я не думаю, що е, в Динамо думали про це.
Де я впевнений, я впевнений, що не думали навіть.
Типа такі, знаєш, такий Суркіс, о, а ще й маркетингова складова, я буду це говорити теж в інтерв'ю. Три причини.
Добре, скажемо, що це такий е, наслідок, да? Побочний ефект е, буде.
Та, та, та. Побічка получилась.
Насправді, я пам'ятаю, як Шева повертався в «Динамо», я не знаю, чи ти застав ті часи, пам'ятаєш?
Та як не пам'ятаю.
І...
Да, Валерій Георгійович, м-м, тренер.
О, ні, ти пам'ятаєш, що на матчі з донецьким «Металургом», здається, це був перший матч Шеви після повернення, повний стадіон був.
Та, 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 та.
«Динамо» Лобановського, звісно, не олімпійський, але все рівно повний стадіон. Тобто для нинішнього стану У П Л, яка втрачає інтерес, це важливий нюанс, коли такі люди повертаються в чемпіонат.
І раз ти порівнюєш Шевченком, я одразу скажу, що я думаю, що Ярмоленко краще вийде, ніж Шевченко після повернення. Шевченко тоді ж грав навіть на фланзі за Динамо, коли повернувся, і плюс рівень чемпіонату був трошки інакшим. Тобто не скажеш, що Шевченко прям, прям розйобував той чемпіонат України після повернення.
Так.
Та? Не було такого відчуття, навіть дивлячись на, на статистику, так не скажеш. Ярмоленка може це вийти. Єдиний нюанс. Ярмоленко вже ніколи не буде золотого м'яча.
Третій плюс, який треба сказати, що в «Динамо» катастрофічно не вистачає лідера і капітана. І Ярмоленко на цю роль підходить просто ідеально, тому що, ну, Циганков, коли був, ми розуміємо, що це не того...
Чуєш, Сергій, а хто зараз Динамо капітан? Ти згадаєш таку без...
Сидорчук, ні?
О, я забув.
<laughs> Бачиш, це показник.
Дякую. <laughs>
Це показник того ж, про що я говорю, власне, да. Ну і четвертий плюс, ми вже побачили на матчі збірних, що Оця зв'язка Тимчик-Ярмоленко, вона працює, в ній щось є. Да? Тимчик може закривати всю бровку, Ярмоленко може зміщуватись трошки до центру, йому не треба буде стільки пахати, Тимчик візьме на себе цю функцію, і вони мають вже порозуміння, вони вже знайомі, скажімо так. Коротше, механізм вже є готовий під Ярмоленка, як його використовувати, це дуже важливо.
Я ж не против, я только буду рад.
Давайте тепер про мінуси. Я от в тому випуску, коли ми обговорювали повернення Ярмоли, я казав про те, що в мене є підозри, що він може сповільнювати гру. Принаймні в збірній він так робить часто. Він дуже довго обробляє м'яч, розвертається, і часто це сповільнює контратаку.
Сергій, можна я зразу роз'їбу цю твою тезу. Те, що сповільнює гру в збірні, буде пришвидшувати гру в Динамо.
Ну так, ми тоді це казали з тобою, що, <laughs> що якщо буде Динамо грати в такому ж темпі, як грало минулий чемпіонат, і загалом, якщо враховувати темп У П Л, то, можливо, Ярмола навіть не внесе якусь різницю зі знаком мінус.
Це вже плюс получився.
Але якщо ми говоримо про те, що Динамо має прибавити, я не знаю за рахунок чого, але ну, має прибавити, щоб боротися за чемпіонство, якщо воно буде прибавляти в швидкості, то це може відображатися на грі Динамо. Другий мінус – це вік. Ну, все-таки Ярмолі вже тридцять чотири, навіть враховуючи те, що Тимчик буде вспахувати там всю бровку за нього, все рівно Ярмола, я думаю, що не зможе грати дев'яносто хвилин в кожному матчі. Його доведеться міняти або випускати на заміну. Він, можливо, буде пропускати якісь матчі. І травми, якщо ми говорили про цю проблему, коли він був в Європі, то зараз ця проблема буде ще більшою, вже враховуючи вік. Коротше, є таке побоювання. Не хочу каркати, але ну, мусимо про це говорити. Третій мінус – це те, що ну, Динамо не дуже раціонально себе поводить в цій ситуації, тому що в Динамо проблемний лівий фланг, а вони закривають правий зараз. Ну, не сказати, що на правому там все ідеально, але ну, ну, є принаймні Беніто, да? Періс, напевно, вже поїде, є, є хоча б Беніто. На лівому фланзі потрібне підсилення, і ми розуміємо, що цього підсилення не буде тепер вже точно, коли Ярмола приходить.
Ну, дивись, та, от тут в мене також є про що сказати, тому що є лівоногий Беніто, є лівоногий Періс, і тут ще Ярмоленко, ну це максимально нераціонально з точки зору елементарно витрати грошей. Величезна зарплата на гравця на позицію, котра є не найгіршою в команді. Та, зрозуміло, що він сильніший за Беніто і за Періса, і буде грати в основі там, і ми забудемо про це там з його першими матчами, але загалом це, ну, це нераціонально елементарно, та? Якою б красивою не була історія, завжди треба рахувати гроші, от і все.
Деньгами их сегодня никого вообще не удивишь.
Про гроші ще поговоримо. Четвертий мій мінус – це те, що Ярмола, вочевидь, повертається не з подачі Луческу. Ми не знаємо ставлення Луческу до повернення Ярмоленка. Я не буду стверджувати, що він проти. Суркіс взагалі казав, здається, що Луческу схвалив. Ну, але ми розуміємо, що це історія Суркіса і Ярмоленка, і Луческу тут стоїть збоку. Я не думаю, що він проти, ну, від такого гравця не відмовляються, але ж ми не можемо сказати, що це прям бажання Луческу, і що він буде там все робити, щоб інтегрувати Ярмоленка, що він буде будувати гру довкола Ярмоленка.
Ну от.
Можливо, в нього є на це інші думки. Подивимося, що з того вийде.
А тепер трохи до моїх мінусів. Питання перше, з ким Ярмоленку грати в Динамо? Тому що я пам'ятаю, півроку тому Циганков йде з Динамо, і Буяльський просто провалює другу половину сезону, в тому числі через те, що фактично він не отримує передач в ті зони, де він звик їх отримувати, він не має з ким обігратися. Це також те, чому Буяльський знизив так свій рівень в останні півроку, вже не так багато забивав, не так багато вирішував. Це також питання, і це також питання до того, що робити Ярмоленку. Дай Бог, буде здоровий Шапаренко, так, стане, стане, стане легше, стане краще, та?
Ну так, він же повертається.
Але в цілому, ну, така собі історія. Я згадую інтерв'ю Олександра Головка, коли він після «Динамо», а можливо, пізніше, поїхав грати в Китай, і в Китаї в нього не дуже добре виходило. Тоді загалом ліга китайська була слабенька, і його потім запитують, ну ви ж раз за «Динамо» Лобановського були чемпіоном України навіть ще з Таврією, за збірну багато матчів провели. Чому ви не виділялися, чому ви не робили погоди в чемпіонаті Китаю? Він каже, футбол вещь простая, одинадцять людей грає, <clears throat> якщо двадцять, двадцять один з них говно, то ти так само стаєш говном двадцять другим. Типа, вот. І тут питання, розумієш, чи впаде, якби, чи просяде рівень Ярмоленка до загального рівня «Динамо». Знаєш, ми говоримо, він буде виділятись сто відсотків, плюс, питань немає, але а раптом він прийде такий, такий, ну, блядь, вот так. І це досить також поширена історія. Багато гравців, котрі були супертопами, їхали в якісь херові ліги і, ну, просто якби зрівнювалися. І це нормальна історія для командних видів спорту. Тому це також те, що я би тримав в голові насправді. Ну і друга штука – це про мотивацію Ярмоленка. Чи є в нього мотивація насправді? Тому що він потрапляє в дуже комфортне середовище. Я згадую цитату пана Романа, хто знає, поставить лайк, зрозуміє, напише комент. Він говорить про зону комфорту, про те, що є така дуже відома фраза, щоб, щоб стати успішним, треба вийти з зони комфорту і так далі. Але що робити, коли ти в тій зоні комфорту ніколи не був?
Як тоді стати успішним, та? Тут історія протилежна. Ярмоленко потрапляє в абсолютну зону комфорту, де його леліють, де, де його просто будуть, знаєш, як найдорожчого легіонера, як Клейтона Шав'єра, блядь, в Харкові, будуть його всі обхажувати.
Тепла ванна, да. да.
В нього є стабільна зарплата, стабільний контракт, майбутнє, в нього він же спортивний директор в майбутньому, все. Тобто, що хотіти, знаєш, що хотіти далі від життя. Там побити рекорд е, голів, йому там лишилось двадцять п'ять м'ячів. Ну, за рік, другий, ну, може, не факт, може, це якась мотивація, але якщо його Селезньов вкусить, ну, не поб'є сто процентів.
Важко буде.
Да? Тобто тут, тут, тут питання також важливе.
Значить, якась є велика насолода моральна від цього.
Стриптіз для патронів, хто хоче, пишіть в коментарях.
<laughs> Люди люблять твої труси чи штани, що там в тебе.
Це особисте.
Ну і від мене ще один мінус. Більше того, найголовніший мінус в цій всій історії, я вважаю, тому що Ярмоленко приходить в дуже дивний час, в дуже дивний період в Динамо. В Динамо зараз відбувається таке скорочення зарплат. Так? Всі чули про це, що гравцям урізають зарплати і кажуть, що виплатять їх, якщо вони проб'ються в Лігу чемпіонів. І тут приходить людина, яка буде отримувати мільйон на рік, якщо вірити, то то таке. Ну, come on, тобто гравці скинулись на зарплату Ярмоленку, получається. Ти уявляєш, яка буде атмосфера? Вона і зараз не дуже хороша через те, що їм обрізали е, зарплати. А тут вони ще й будуть грати з такою священною коровою, якої ця зарплата там в три рази, в п'ять разів більша. Ну, тобто, мені здається, що оцей момент ми недооцінюємо, що він може прям зруйнувати все в команді, і почнуться процеси незворотні.
Сергій, Сергій, я знову переб'ю, бо ти таку чу... Сергій, я переб'ю, ти чушь несеш просто, бля, абсолютно якусь чушь. Тому що дивись, дивись, ти просто недооцінюєш Ігоря Михайловича.
А ну-ка, а ну-ка, давай.
Є кейс ем ел ес, де навіть клуби фактично скинулися на зарплату Мессі з рекламних різних контрактів, там Adidas, Apple ті ві, хто, які мали права на ем ел ес. Фактично самі клуби підсилили конкурента. Ти розумієш, да?
Тому що вони вміють рахувати гроші, Андрюха, тому що вони розуміють, що вони скинулися, а їм е, Мессі принесе набагато більше всій лізі.
Та, вот, вот, а тут так само. Гравці розуміють, що вони скинулись, Ярмоленко потягнув їх до чемпіонства, а там і премія і так далі. Ну ти або якось, я не знаю, подумай трошки, Сергій, Сергій.
Ти віриш в це, що Динамо вийде в Лігу чемпіонів?
Ні, не вірю. <laughs> Ні, не вірю. Але Ігор Михайлович молодець.
Ну, хоча, я скажу так, дивись, враховуючи те, що відбувається з Дніпром один, а там відбувається ще більша жопа, да, то в Динамо не так вже й багато буде конкурентів, і ціл-, цілком можливо, що вони займуть там перше-друге місце і проб'ються в ту Лігу чемпіонів. Але до цього ще треба дожити, це рік часу. Весь цей рік, я думаю, що ж оця жаба, яка сидить там майже в кожному українському футболісті, вона...
Майже в кожному ведучому ка де ка.
Да, теж. <laughs> І вона буде тиснути, я думаю, вона буде десь проявлятися в якихось міні-конфліктах і так далі. Не знаю, мені здається, що це дуже серйозна штука, і прям буде цікаво подивитися через рік, чи я був правий.
Я скажу штуку, котра точно буде в коментарях і під цим відео, і під іншими відео на Ютубі про Ярмоленка, і про скорочення зарплати Динамо, про те, що дай Бог, щоб вони мали що їсти. Зараз непрості часи.
<laughs> Давай підсумуємо, на твою думку, плюсів більше, ніж мінусів, чи ні?
Ну, з того, що ми говоримо, то більше мінусів, ніж плюсів, якщо просто взяти елементарно пункти. Але якщо от ці плюси так само, знаєш, розсусолити і прям поділити, то буде більше плюсів. Просто плюси настільки очевидні, що навіть не охота там, знаєш, їх сильно розсусолювати. Це прям дуже на поверхні. І тому ми постаралися знайти те, щось там більш неочевидне, ніж те, що Ярмоленко роз'їбе У П Л. Я думаю, що він роз'їбе У П Л. Тому це найголовніше завжди. Неважливо, скільки бабок, хто там жаба, блядь, хто гадюка. Тобто він приїде, роз'їбе, і питання жодних не буде. От, от так воно мені виглядає. І наші оці, якби, пусті балачки ними і залишаться.
Я скажу так, що якщо брати по факту, станом на сьогодні такі тверді плюси, тверді мінуси, то, звісно, плюси вагоміші, серйозніші, їх більше. Мінуси, вони більш такі потенційні, да, теоретичні. Але якщо вони стануть реальні, то цих мінусів буде набагато більше, набагато вагоміші вони стануть, ніж плюси. Тобто простіше було не зап-, не повертати Ярмоленка, ніж повертати. Коротше, небезпека є. Як тобі презентація, до речі, <laughs> це розмова Суркіса?
Дивись, дуже хороша ідея. Ну, я усміхнувся, але крінжанув, бо це ж Суркіс, блядь, це ж не Даніел Леві, блядь. Ну, <laughs> поняв, такі, блядь, синок. І зразу починаєш ржати. Ну, типу, але Динамо не могло зробити це з іншою дієвою особою, тому що Суркіс президент.
Ну, да, да, да. Тобто плюс, плюс за ідею і страшний крінж за виконання.
Если что, я к вам обращусь, чтобы вы мне помогли.
Марічка прийшла.
Чи хтось на пиво до тебе прийшов? Салют.
Ні, то я.
<laughs> О.
Е,
Можеш сісти, він попрощається.
Народ, нагадую, що наступний наш випуск вийде в понеділок, тому ставайте нашим патроном або спонсором, не пропускайте нічого. А наступний випуск у відкритому доступі, поняття не маю, коли вийде, треба дивитися, які будуть події, тому для цього обов'язково підпишіться, хто цього не зробив, щоб його раптом не пропустити. На цьому все, пока.
До побачення.